Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрівна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Привіт, малята! Сьогодні Боня прийшов до нас з листом. Давайте подивимось, що там. Діти, у листі написано, що його друг кожного дня бачить з віконечка, як хтось порається у саду, але він не знає, хто це. І він просить нашої допомоги дізнатись, хто ж це там ходить. Давайте допоможемо. Давайте. Діти, я вам загадаю загадку, а ви уважно слухайте та здогадайтесь, хто це. Квіточки він поливає, кущики він підстригає, він до праці дуже звик, зветься просто садівник. Молодці, малята! Отже, діти, сьогодні ми познайомимось з такою професією, як садівник. Діти, також наш Боня пропонує вам помандрувати у минуле та подивитись, як виглядали садівники того часу. Малята, садівник – це одна з дуже найдавніших професій на нашій землі. Ця професія зародилась тоді, коли люди відчули необхідність облаштування світу навколо себе. Також цю цікаву професію оспівували в піснях, віршах та зображали на картинах. Діти, послухайте ось такий віршик. В саду працює садівник, дерева обгортає, кущом він форму придає, троянди поливає, створив він затишок в саду, охоче я туди йду. А зараз давайте повернемося у наш час та подивимось, як працюють сучасні садівники. Діти, подивіться, садівник працює у саду. Діти, скажіть, що він робить? Правильно, він назбирав фрукти. А давайте подивимось, які саме фрукти лежать у кошику. Молодці! Тут є абрикос, груша, слива, вишня та яблуко. А давайте згадаємо, на яких деревах ростуть ці фрукти. Подивіться уважно і скажіть, що це за дерево? Правильно, це яблуня. А що росте біля яблуні? Груша, розумнички мої. А що це таке?
Правильно, це абрикос. А що росте поруч з абрикосом? Правильно, солодка-солодка вишня. А ось це що таке? Молодці, це слива, розумнички мої. Діти, тепер наш Боня знає, що таке садівник, і напише своєму другові, що то за людина, що ходить у саду. Діти, наш Боня дуже дякує вам за допомогу.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!